Напевно, кожен з нас у дитинстві створював власну копію себе в The Sims 4 чи в The Sims 3 і здійснював власні мрії та виконував бажання. А також намагався створити персонажів зі свого фандому улюбленого і романсити себе з цими персонажами чи якось з ними взаємодіяти. І на честь того, що сьогодні в мене день народження, мені виповнюється 20 років, я вирішила повернутися 14 років тому, коли я в The Sims 3 намагалася створити власне ідеальне життя. Тільки я буду це робити вже в The Sims 4. У нас тут є молода burbelka у будиночку своєї мрії. Це двохповерховий будиночок у Генфорді на Беглі, прямо біля водоспаду. В принципі, якщо так подумати, то я була би дуже рада, якщо б був би будиночок просто біля гір, де була би цивілізація і можна було би легко дістатися до магазину. І, напевно, якби я обирала житло, то, напевно, це було би десь в Яремче. І так, у нас зараз 6 ранку, і ми дивимось, ким я працюю. Ну, наразі ми поки заступниця керівника, але це вже не так і погано, як мені здається. Я завжди думала, що буду працювати в якомусь бізнес-центрі. Буду, напевно, певний час працювати фінансистом. Я сподіваюся, що це буде досить таки цікаво. Так, я пропоную нам зранку встати і приготувати їсти, тому що я тут бачу, що ми тут після вчорашнього дня, я грала просто 2 тижні за цю персонажку, і це було дуже класно. Просто ця версія Бурбелки була вже кілька разів на тусовках і зустрілася з хлопцем на ім'я Альберт, який спочатку також в одній компанії з нею працював, а тепер вирішив звільнитися та пішов <laughs> працювати на сцену. І це дуже цікаво. Так, я пропоную нам нормально поснідати, а не лише заварювати улун, тому що я дійсно не розумію, як можна просто замість їжі якоїсь робити чай чи каву. Я, наприклад, можу щось взяти просто до чаю. Ну, наприклад, я приготую панкейки, хоча мені здається, що в реальному би житті я не витрачала багато часу на готовку, я би просто в один день зробила би заготовочки, і потім просто, коли треба, я би смажила, розігрівала, напевно, запікала, тому що я не з тих людей, які будуть постійно стояти на кухні. <laughs> Ні, ну інколи мені подобається, інколи в мене є настрій, проте не завжди він є, і тим паче не завжди мені, на жаль, здоров'я дозволяє. Який у нас на сьогодні план?
Я планую відіграти цілих 2 дні, і перший день – це у нас робочий день, і другий день у нас буде вже вихідний. Тому що я не знаю, як можна бачити життя мрії, не розписуючи <laughs> це життя по місяцям, а то і по роках. І мені здається, що було би набагато логічніше показати життя мрії з кількох сторін, проте я би не хотіла затягувати це дійство на декілька днів, а для вас, напевно, це буде на декілька годин, тому я планую все це зробити за 2 дні. Я дуже люблю панкейки, проте я знаю, що це може негативно вплинути на один наш lifestyle. До речі, тут у мене з'явився такий lifestyle, який дуже класно мене характеризує. Я одна, і мені це до вподоби. Насправді я би хотіла жити сама. Наразі я живу з батьками, і у мене поки нема стабільної роботи. Тому я буду чекати можливості, коли нарешті знайду роботу, я вже буду заробляти і потім, напевно, знайду якусь нормальну квартиру. Так, я думаю, що поки що ми можемо попродавати гриби. Я насправді, ну, якщо ви думаєте, що я би хотіла реально мати якусь тепличку, то це так. Я би хотіла, але зовсім невеличку, тому що я не розумію, як можна години витрачати просто на город. Типу, це класно і весело, коли ти з кимось разом це робиш. Вам весело, і це не під палючим сонцем, і вас не змушують. Я от просто пам'ятаю, що років так 10 тому у дідуся я от якраз сапала город, і після цього він завжди смажив шашлики. Але, ну, мені здається, що не у всіх так, тому, напевно, люди не розуміють, чому я би хотіла мати невеличку таку тепличку. Зараз також ви можете помітити, що у моєї персонажки у мене тут такий класний костюмчик. Я дуже сподіваюся, що в офісі, в якому я би працювала, в мене був би такий одяг, тому що я не знаю. Ну, я хочу просто всьому світу казати, що я люблю рожевий. Тоді ми можемо зачекати на нашу версію бурбелки, яка працює до 5 вечора. Я б не сказала, що це погано, проте насправді я би хотіла працювати дистанційно. Хоча і в цьому є великий мінус, тому що я би все одно мала би певні... О боже мій, що з тобою? Так, нам треба терміново після роботи прийняти заспокійливу ванну. Так от, насправді я би хотіла працювати все-таки гібридно, тобто їздити в офіс Або взагалі піти на офлайн, проте є така проблема, що я вдома, напевно, якщо я не одна, то я не зможу нормально сконцентруватися. І це мене просто вибішує. До речі, цей будиночок я завантажила з галереї, і під описом у відео я залишу про нього інформацію, аби, якщо вам він так сподобався, ви також могли би його завантажити та веселитися за вашим сімом. Я бачу, декому дуже весело. Ні, ну, напевно, якби я жила одна, то, в принципі, це нормально. Тим паче, я б не соромилася, тому що у мене постійно є якесь розуміння, що поруч сусіди, і я не можу через це, не знаю, самовиражатися. Наприклад, мені не дуже подобається слухати музику в навушниках, я просто хочу її вмикати. Ну, не прям, щоб всі сусіди чули, проте я не знаю, яка в них там звукоізоляція і як вони там відреагують на, наприклад, на Рамштайн. У мене просто сусідка з двома неадекватними собаками, яка нас всіх тут погрожувала, ну, потравити. Тому так. Так, що у нас тут? Що ми готуємо? Чесникову локшину. Ні, ну чесник я поважаю, проте, ну, локшина <laughs> з чесником це занадто. Ну, це чисто я. Навіть <laughs> із вмінням готувати у мене, напевно, досі залишиться боязнь ножа. Ми поки готуємо, ми поки відпочиваємо після важкого робочого дня. Так, що у нас тут? Нам не треба нічого поливати. Нам потрібно ось ці гриби продати. Я думала, що чесникова локшина – це якась мівіна, яка замішана із чесником і з якимись ядреними приправами. А тут просто як спагетті. Ну, схоже, принаймні, на спагетті. Чесно кажучи, це не найкраща страва з текстурами в The Sims 4. Мені панкейки більше подобаються. І онігірі, до речі. Мені так подобається, коли автори гри, вони саме пропрацьовують ось ці деталі, які пов'язані із готуванням. Ну, це настільки естетично виглядає, особливо у The Sims 2. Я дуже раджу пограти в The Sims 2 або принаймні у відео подивитися, як сіми там готують. Це просто, я не знаю, найкраще, що можна просто в цьому житті побачити. І, до речі, я б хотіла, напевно, мати камін обов'язково. Так. Я сподіваюся, що із моєю вдачею я <laughs> тут не влаштую пожежу. Ну, о, все чудово, ми можемо доїдати нашу локшину. Ви не дивуйтеся, будь ласка, що замість смартфона у мене тут книжечка, тому що я спеціально робила тут для 19-го сторіччя заміну. І мені більше подобається, ніж смартфон. Так. Вони хочуть піти в парк. Ну, я пропоную взяти з собою Альберта. Ви просто, я не знаю, генії мислі. Хто йде гуляти в дощ? Я просто не розумію. І дитину сюди притащили. Куди ми пішли?
О Боже, головне, щоб по нас тут, не дай Боже, не вдарила молнія.
2 hours later.
Так, сонечко, пішли уже. Блін, боже мій, ти не помреш? Боже, біжи додому. Життя мрії, щоб мене вбило блискавкою, не дай Боже. Да, оце так да. Пробач, Альберте, бувай. На щастя, ми повернулися ще в такому адекватному стані, але, ну, ви самі можете побачити, що не все тут <laughs> так. Ну, тут не все так погано, звичайно, проте, ну, могло би бути і краще. Я пропоную піти спати і приготуватися до наступного дня, тому що наступного дня ми будемо лежати та хікувати. О Боже, вона навіть спить з розплющеними очима, як ельфи з Володара Перснів. Мене так приколюють ці очі, я просто не можу. Що з ними? Що з тобою? <laughs> Заспокойся. Нам треба якось розслабити. Ага, розслабимось. Звичайно, так, пішли у ванну міняти прокладку. Терміново. Нарешті моя версія мрії заснула, і тепер у неї нема цієї проблеми із <laughs> дивними очима. Проте це мене трошки налякало, і це в мене насправді вперше така ситуація виникла під час гри. Так, а зараз я пропоную нам піти і зробити какао. Насправді я дуже люблю какао, навіть більше, ніж чай, тому я б із задоволенням заварювала його хоч кожного дня і пила би. Боже, мені так подобається, як це виглядає. Я дуже вдячна розробникам, що вони це просто в базу додали. Ладно, вони чай в базу не додали, але ну, у нас тут є какао, і це класно. Так, що у нас тут з нашими помідорами, грибами? Дуже класно, що тут бігають кролики. Я дуже обожнюю тварин. І, напевне, я би все-таки завела би коргі або таксу. Але я просто розумію, що якщо це якийсь будинок орендований, то, скоріш за все, собака могла би щось розтрощити, і це було би не дуже приємно. Так, ну що ми будемо робити? У нас, так, ну ми все одно їсти хочемо, тому я пропоную взяти щось таке смачненьке, проте корисне, тому що я пам'ятаю, що тут може ще розвинутися такий негативний спосіб життя, через який у нас будуть певні проблеми. А поки ми готуємо, я, напевно, поділюся планами на сьогодні. По-перше, нам потрібно покликати сюди Альберта.
І, по-друге, я планую Альберта потім відпустити додому, якщо він забажає, і або помалювати, або, напевно, подивитися на зорі, тому що мені надзвичайно подобаються зорі, і це дуже класно. Я б хотіла мати власний телескоп і дивитися на них. Можемо ще зранку, якщо у нас тут все гаразд, можемо просто прогулятися. Хоча чомусь мені не дуже подобається, що зараз так темно. Come on, це життя моєї мрії, давайте вмикайте хорошу погоду. Нарешті я увімкнула сонце, тепер все гаразд, і ми можемо, наприклад, піти помалювати. Напевно, я би хотіла або жити в Карпатах, а саме в Яремче, або я би хотіла переїхати до Нової Зеландії, тому що мені подобається цей вайб, коли там є і прекрасні гори, і поруч ще море, і я можу святкувати день народження, скоріш за все, без снігу, і буде дуже тепло. Насправді це моя мрія, тому що я не знаю, мені не дуже подобається сніг, голольот, коли ти можеш просто взяти впасти, я не знаю, щось зламати собі. Мені дуже цікаво, хто це. Це світ очима <laughs> коника. Так, ми цей шедевр продаємо якимось мамашам, яким дуже треба цей малюнок. От, до речі, класна ідея для бізнесу. Ви шукаєте жолуді, ви шукаєте листя, і ви можете спокійнесенько робити аплікації і продавати їх відчайдушним батькам, яким діти о першій ночі кажуть: мама, мені треба <laughs> картина світ очима кузнечик на завтра. І вуаля, у вас є порятуночок, тому що я розумію, що деяким людям, в принципі, не важко. Ну, як не важко? Якщо виникає потреба, то вже нікуди не дінешся, а деяким може бути дуже важко. Тому я думаю, що було би дуже класно таке робити. Я взагалі, чесно кажучи, не розумію, чому в дитячих садочках і в школах, ну, здебільшого в перших класах, мають придумувати такі штуки, які роблять все одно батьки. Я пропоную подивитися, що у нас тут цікавого є. А, вже навіть друга дня, тому ми можемо зателефонувати Альбертові. Так. Стоп. А він тут десь неподалік? А, Альберт, напевно, ось цю <laughs> жіночку теж з естради такий привів. Тому ми можемо його і запросити. Не знаю, можливо, і не до нас, а можливо, і до нас, я навіть не знаю. А якщо ви бажаєте привітати мене з днем народження, то ви можете задонатити на будь-який збір 20 гривень. Це дуже мало, але насправді це вагомий внесок в нашу перемогу і в мою мрію про те, що нарешті закінчиться війна.
І також ви, якщо захочете, можете задонатити сюди на баночку. І як багато з вас знає, я будую фентезі-будівлі, і нарешті після того, як я добудую Генфорд, я планую забудувати одне місто. І, напевно, я трошечки заспойлерю, це навіть буде не місто, а поселення ельфів. Тому якщо ви або задонатите, або, напевно, подаруєте щось із доповнень в Стімі, то я, напевно, набагато швидше зніму, наприклад, відео будівництва ельфійського поселення. Нам же треба Альберта кликати, а він досі тут. Ми можемо його, напевно, запросити на побачення. А, так ми вирішили за 3-9 земель піти до нього. Ні, ну це, звичайно, цікаво, проте я би хотіла, аби він сам прийшов. Блін, боже, мені так подобається, як вона бігає і усміхається. О, моя зойка! Я, по суті, організувала побачення вдома, проте <laughs> воно все одно проходить не вдома, і я не можу туди піти, тому, в принципі, непогано. Альберт мене кілька разів запрошував на побачення, тому чому би і не запросити нарешті на побачення його. Він у нас мудрець, мені такі люди подобаються, але тут написано, що вони будуть забагато думати, ніж діяти. Ви тут з мене приколюєтесь, чи що? Тут лисиця прийшла. Може, лисичок погодуємо, не знаю. Так. Мені, до речі, не зрозуміло, чому деякі сіми у мене почали ось так зникати, тому що Альберт у мене не вампір. Алло, шановні! Вони все-таки вирішили піти додому, але є нюанс. Забули про салатик, але все одно. Дивимось, дивимось. Це прекрасно. А ми ж хотіли ще на зорі подивитися. Ну, нехай вони там ще трошки побалакають. Я думаю, що оскільки... О, ми можемо запропонувати йому зустрічатися. До речі, в мене просто немає якоїсь специфічної мрії, завдяки якій я би, не знаю, зациклилась на чому. Ні, я просто мрію прожити це життя цікаво, класно і просто не зраджувати собі, своїм принципам і цінностям. Насправді мені дуже подобається дивитися на зорі, тому що, я не знаю, це дуже класно, коли ти дивишся на небо і перед тобою просто ніби весь всесвіт. Я просто пам'ятаю, як я була в Криму, і там було дуже гарне зоряне небо. І я от навіть коли після роботи в кафе, коли мені було важко від того, що я тягала щось важке, на мене кричали колеги деякі, не поважали і прямо про це казали. Вони мене матюкали. Я просто коли йшла, я хотіла плакати, я дивилася на зорі і я думала: господи, та які ж ці люди і проблеми мізерні.
І таким чином я заспокоювалась. Але, на жаль, зорі не можуть замінити якісної кваліфікованої допомоги, і тому я вирішила звільнитися з цієї роботи. Так, я буду трошки більше залежати від батьків наразі, проте я думаю, що в 20 років це ще нічого страшного. Ось таким чином ми провели 2 дні життя моєї мрії, і я хочу сказати, що навіть в житті мрії трапляються певні <laughs> форс-мажори, це нормально. Я вам дуже вдячна за перегляд. Я дуже хочу попросити вас поставити вподобайку, підписатися на канал і, напевно, залишити коментар. Сподіваюся, що після цього відео я надихнула вас створити власних сімів та, можливо, визначитися із метою. Ви можете собі навіть не ставити таких цілей, як я, а можете і знайти щось таке, що допоможе вам нарешті вийти з певних станів або надихнутися чимось і піти досягати чогось більшого. Всім па-па!